Сьогодні у нас друга серія відео, в якому ми з вами говоримо про такі слова, які не подібні в польській мові та в українській мові. Так, тобто слова, які нам треба просто знати, тому що ну, не здогадаєшся, як вони будуть польською мовою. Перша серія появиться десь отут, хто її не дивився, то обов'язково перегляньте, а сьогодні продовжуємо говорити на цю ж тему. Перше наше слово – це розвага. І розвага польською – це розривка. Розривка. Можна тут собі трішки засоціювати, ніби вас розриває від задоволення, коли ви цим займаєтеся, так? Розривка. Наприклад, czytanie książek jest dla mnie rozrywką. Czytanie książek jest dla mnie rozrywką. Читання книжок для мене це розвага. А для вас? Напишіть в коментарях. Відповідно, було би добре також вивчити розважальний, так? Якщо розвага – це розривка, то розважальний – rozrywkowy. Rozrywkowy. Так, наприклад, ten program nie jest edukacyjny, on jest rozrywkowy. Ten program nie jest edukacyjny, on jest rozrywkowy. Тобто ця програма, вона не навчальна, вона розважальна. І тут би було добре ще вивчити собі слово розважатися. І тут вже не буде кореня спільного зі словом розривка, маємо слово bawić się. Bawić się – це і бавитися, наприклад, dzieci się bawią, так? Діти бавляться, але bawić się – це так само розважатися. Тому дуже часто так, коли ви йдете на якусь вечірку, то від своїх польських друзів можете почути baw się dobrze, baw się dobrze, тобто добре розважайся. А, або на weselu goście się dobrze bawili. На weselu goście się dobrze bawili. Так, на весіллі гості добре розважалися, гарно розважалися. Отже, запам'ятовуємо. Розривка – розвага, розривковий – розважальний, bawić się – розважатися. Далі будемо мати такий прийменник, як незважаючи на. Дуже часто ми кажемо, так, я вивчаю польську, незважаючи на те, що працюю двадцять чотири години. Або я пішла на цю зустріч, незважаючи, що зовсім не, мені не хотілося. І ось це незважаючи, незважаючи на, ми польською перекладемо як mimo że, mimo że, і другий варіант трошки рідше зустрічається мі, mimo iż, mimo iż. Так? Ну, наприклад, uczę się polskiego, mimo że pracuję dwadzieścia cztery godziny.
Uczę się polskiego, mimo że pracuję dwadzieścia cztery godziny. Тобто я вивчаю польську, незважаючи на те, що працюю двадцять чотири години. І давайте ще mimo iż використаємо. Наприклад, poszłam na to spotkanie, mimo iż nie miałam ochoty. Poszłam na to spotkanie, mimo iż nie miałam ochoty. Так, я пішла на цю зустріч, незважаючи на те, що не мала бажання, мені не хотілося. Отже, mimo iż, mimo że, незважаючи на те, що. Запам'ятовуємо. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Оскільки ви дивитесь це відео, то вивчаєте польську мову, а для того, щоб вивчення було легке, швидке і з задоволенням, то саме тому хочу запросити вас на свій курс. На курсі ми будемо вивчати граматику, щоб правильно будувати речення. Ви зможете самостійно будувати речення такі, про які ми говоримо у відео. Ми будемо вивчати багато нових слів для того, щоб мати матеріал, з чого будувати ці речення. Буду ділитися з вами різними секретами, як пришвидшити вивчення мови. І також будемо ставити правильну польську вимову, щоб ви почувалися впевнено в тому, як ви вимовили речення, які ми навчилися створювати. Тому усіх, кого зацікавив курс, в описі до цього відео я залишу посилання на курс. Переходіть, ознайомлюйтесь з деталями, можна залишити свій номер телефону та емейл, якщо у вас залишились якісь додаткові запитання, ми вам зателефонуємо і підключимо до курсу. Чекаю на вас вже там, на курсі, і йдемо далі вивчати польську. Коли ми хочемо порівняти щось в українській мові, то використовуємо такий цілий вахлаж варіантів. Ми маємо слово мов, немов, ніби, нібито, не начебто, так? Дуже багато варіантів. У польській мові всі ці варіанти ми перекладаємо словом ніби, ніби. Так, наприклад, вона сидить в м'якому кріслі, ніби на троні, мож, як на троні, мов на троні, так? Польською перекладаємо це як ніби. Ona siedzi na fotelu, niby na tronie. Ona siedzi na fotelu, niby na tronie, так? Е, до речі, фотель – це м'яке крісло. Пам'ятаємо, якщо стілець, то маємо слово krzesło. Фотель – це ще може бути крісло у машині, так? І fotelik dziecięcy – це дитяче крісло. Отже, ona siedzi na fotelu, niby na tronie. Вона сидить в цьому м'якому кріслі, так, ніби, мож, мов на троні. Або ona jest taka ładna, niby róża. Ona jest taka ładna, niby róża. Вона така гарна, як немов, немов троянда. Отже, Коли хочемо щось порівняти, сказати мов, як, начебто, не, не начебто, то ми використовуємо слово ніби. Наступне слівце, яке не подібне на українську, це різати. Так, коли ми ножем щось ріжемо. Е, у мене було таке відео, до речі, на Ютубі про кухню і про слова, які потрібні на кухні. Загляньте туди, але ми собі ще повторимо, хто цього відео не бачив. Отже, різати – це kroić, kroić, так, можеш kroić ten ogórek troszeczkę e, inaczej, так, коли там хтось ріже огірок, а вам не подобається, як його нарізають, можете сказати, можеш kroić ten ogórek trochę inaczej? Можеш різати цей огірок трішки по-іншому. Від kroić маємо доконаний вид pokroić, це буде порізати. Nie umiem ładnie pokroić tortu. Так? Наприклад, я не вмію гарно порізати, нарізати торта. Тут, до речі, в українській мові різати ми ще використовуємо в якій ситуації, коли кажемо я порізала палець, так? Я порізала а, мізинець. В польській вже kroić в такому випадку, якщо ви поранили себе, ми не використовуємо, використовуємо слово skaleczyć się. Skaleczyć się, так? Порізатися. Наприклад, skaleczyłam się w palec. Skaleczyłam się w palec. Так? Тобто я порізала собі палець. Вже не покроїла собі палець, так? А skaleczyłam się w palec, це запам'ятовуємо. Отже, kroić – різати, pokroić – нарізати, порізати, і skaleczyć się – порізатися в значенні, е, ну, порізатися. Так, наше ся вказує, що ми себе порізали. Зараз трішки зачіпимо тему вітань, привітань, побажань у польській мові, бо це така трошки замінована територія і треба дуже обережно порушати ще, так? Треба дуже обережно пересуватися по цій території. Почнемо собі з такого привітання, коли <clears throat> хтось osiągnął jakiś sukces, так, хтось досягнув якогось успіху, наприклад, закінчив університет, отримав нову роботу, отримав підвищення, отримав права і так далі. Так, і в такому випадку, коли є якесь osiągnięcie, є якесь досягнення, ми використовуємо слово gratulować. Gratulować і зазвичай кажемо я, так, я вітаю, тобто gratuluję, gratuluję, gratuluję. Зазвичай одним словом можемо обійтися. Але якщо ви хочете, наприклад, уточнити, з чим ви вітаєте, то тут будьте обережні, бо слово gratulować трошки є таке підступне, бо воно після себе, наприклад, ми хочемо сказати «я вітаю тебе з отриманням нової роботи».
Вітаю тебе з отриманням нової роботи. В польській ми це скажемо Gratuluję ci nowej pracy. Gratuluję ci nowej pracy. І трохи тут керування, воно для нас є таке, ну, зовсім незвичне. Gratuluję кому чему? Ci. Ми кажемо в українській я вітаю кого чого тебе, а в польській вітаю кому чому, так? Gratuluję ci. І після цього ми кажемо gratuluję ci кого чего, так? Від, е, ніби вітаю тебе кого чого. Otrzymania pracy. Gratuluję ci zdania egzaminu na prawo jazdy. Так? Тобто тут конструкція досить така важка, я рекомендувала б вам записати собі, наприклад, десять речень українською мовою. Так, я вітаю тебе з підвищенням, я вітаю тебе з отриманням прав, я вітаю тебе з, з чим ще? З отриманням сертифікату. І собі просто ці конструкції потренувати, бо вони відмінні, ніж в українській. Отже, gratuluję і довша форма, коли хочемо уточнити, з чим саме, gratuluję ci nowej pracy. Gratuluję ci nowej pracy, що перекладаємо як «Я вітаю тебе з отриманням нової роботи». Якщо ми хочемо привітати когось з якимсь святом, то, тобто вітати в значенні привітання зі святом, то маємо таке словосполучення składać życzenia. Składać życzenia. Так? Тобто ніби складати е, побажання. Е, наприклад, składam życzenia z okazji urodzin. Так? Składam е, życzenia z okazji urodzin, що означає я вітаю з днем народження. Так? Бо тут маємо urodziny, тому składam życzenia. Ми не можемо сказати gratuluję з gratuluję urodzin, так? Ну, бо о, urodziny – це не є якесь досягнення. Хоч, в принципі, можна би було сперечатись, але не використовуємо gratulować, коли у когось день народження. Добре? Składać życzenia z okazji urodzin. Ось. Але коли ми безпосередньо складаємо, так, не складаємо, а коли ми безпосередньо вітаємо когось з днем народження, то ми кажемо вже те, що хочемо сказати, так? Życzę wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Так, тобто я бажаю тобі всього найкращого з, з нагоди дня народження. Życzę wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Ми вже не кажемо я вітаю, хоч українці кажуть, так, я вітаю тебе з днем народження, або просто кажуть вітаю, так. Замість оцього такого, ми часом на Фейсбуці колись була така мода, так, що всі писали слово вітаю, коли в когось було день народження, ну то польською тут Найкращий такий відповідник ось цього вітаю з днем народження буде сто lat. Так? сто lat – це така дуже сконденсована, сконденсоване привітання з днем народження, що перекладається як сто років. Тобто я бажаю тобі сто років. Так? Або wszystkiego najlepszego. Це теж така скорочена міні-вер-, міні-привітання. Так? сто lat, до речі, є така пісня сто lat, сто lat, яку рекомендую вивчити на пам'ять, бо будете співати її в Польщі, якщо хтось буде мати день народження. А якщо треба швиденько таке міні-привітання написати, то кажемо сто lat або wszystkiego najlepszego. Якщо вже буде довше привітання, то починаємо зі слова życzę, так, życzę szczęścia, zdrowia, wszystkiego najlepszego і потім додаємо з okazji urodzin, тобто з нагоди дня народження. Чи можна з okazji там підставити що-небудь інше, з okazji imienin, так, з нагоди Дня Ангела. Отже, запам'ятовуємо і не плутаємо слово gratulować, це вітати з успіхом, składać życzenia – це вітати з різних нагод зі святами зазвичай, так, або різними особистими святами. Ну, але ми не, коли хочемо безпосередньо когось привітати, то починаємо від слова życzę, що означає я бажаю, і потім перелік того, чого ми бажаємо. І ще одне слово, коли ми в українській кажемо успіху, так? А коли ми його бажаємо? Коли хтось, наприклад, іде на екзамен або має якусь промову, має якусь важливу зустріч на роботі, так? То ми кажемо успіху, тримаю кулаки. В польській мові ось це успіху ми замінимо словом powodzenia. Powodzenia. Powodzenia, в принципі, це і дослівний переклад успіху, так? Тому що powodzenie – це тоді, коли вам ведеться, коли вам все добре, так як іде все по маслу. Тому кажемо powodzenia. Powodzenia, так? Успіху. Теж запам'ятайте, часто бажаємо, тому використовуємо. Якщо хтось, наприклад, йде на іспит, ви можете сказати połamania piór, так? Powodzenia, połamania piór. Так? Дослівно перекладається як зламання пер, так? Połamania piór, ну, але це також означає, що успіху тобі там на тому екзамені. Е, ну і тримаю за тебе кулаки, ми вже цю фразу багато разів говорили, як вона буде. Е, Trzymam kciuki. Trzymam kciuki. Kciuki ми знаємо, що це великі пальці, і я trzymam kciuki, тримаю кулаки, якщо хтось має щось таке відповідальне в житті, скажемо powodzenia, trzymam kciuki. Успіху, щасти, тримаю кулаки за тебе. І вже останнє наше слово на сьогодні – це наявність. Наявність можемо перекласти як слово obecność, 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 так? Е, наприклад, muszę sprawdzić obecność tego produktu w magazynie. Так? Тобто ви працюєте продавцем, наприклад, і хочете сказати, я мушу перевірити наявність цього продукту в складі, так? На складі. До речі, коли ви телефонуєте в якийсь магазин, так, і хочете запитати, чи є у наявності, е, наприклад, якийсь продукт, то вже тоді не obecność будемо казати, а запитуємо, чи є dostępny, е, Наприклад, чи є dostępny ten czajnik? Так, перше, що спало на думку. Чи є у наявності цей чайник? Чи є dostępny ten telefon? Так, чи є в наявності цей телефон? Чи є dostępny? Оце переклад українського «чи є в наявності». Слово «obecność» ще може перекладатись як присутність, і ті з вас, хто планує навчатися у Польщі або вже є студентами, так, то це слово для вас obecność як присутність, і дуже часто на викладах, так, може на викладах ні, але часом теж на лекціях викладачі перевіряють присутність. Так, і можемо використати, наприклад, ten profesor zawsze sprawdza obecność na wykładzie. Ten profesor zawsze sprawdza obecność na wykładzie. Так, цей професор завжди перевіряє присутність на лекції. Lepiej chodzić na te wykłady, так? Краще на ці лекції ходити. Отже, запам'ятовуємо, що obecność – це і наявність, і присутність. Але коли в українській хочемо сказати, чи є у наявності, то запитуємо, чи є dostępny, і далі даємо те, що нас цікавить. Ось і все, друзі, таку підбірку підготувала на сьогодні. В коментарях напишіть, чи вам корисно було, яке слово було нове, про що, що таке нове для себе відкрили завдяки цьому відео. Якщо відео сподобалось, залиште лайк, не забудьте підписатись на канал, саме тут будемо постійно вивчати польську мову. Запрошую вас також на свій інстаграм, де кожного дня вивчаємо польську. І е, якщо хочете потренувати слова з сьогоднішнього відео, то у телеграмі ми опублікуємо тести. Приходіть туди, будемо у контакті ще й там. Dziękuję bardzo za oglądanie i pa!